Пам'ятаєте, в одному із своїх нещодавних відео я розповідав про 10 книжок, які вам потрібно прочитати. Це були 10 таких не дуже популярних книжок, які, на мою думку, заслуговують більшої уваги. Тоді це відео, в принципі, дуже сподобалось вам і зібрало немалу кількість переглядів, відповідей і так далі. Тому я вирішив, чому б не зробити щось схоже, але з сучасною українською літературою. Відразу скажу, що тут не буде якихось популярних робіт, типу «Я бачу, вас цікавить пітьма», чи «Танці з кістками», чи щось із Кідрука, Павлюка, Жадана. Тут будуть книжки, які, на мою думку, заслуговують більшої уваги, заслуговують більшого розголосу. І я обрав 6 книжок. Можливо, якщо ця тема зайде і ви захочете продовження, в мене є ще 6, я просто вирішив, що 12, ну це вже буде забагато. Тому, якщо відео вам сподобається і набере нормальну кількість вподобайок, то зроблю наступну частину. Тому радий вас всіх вітати, ласкаво прошу на свій YouTube канал, вмощуйтесь позручніше, сьогодні поговоримо про класні книжки сучасної української літератури. Перед початком лише нагадаю, щоб ви підписались на цей канал, якщо не зробили цього раніше. Натиснули вподобайку, якщо відео вам сподобається. Ну і буду очікувати на ваш коментар в підтримку каналу. Це дуже допоможе для розвитку. Також в описі під відео можете знайти посилання на інші соцмережі по типу Інстаграму, Goodreads, нікнейм Врорк. Скрізь знаходьте, якщо вам цікаво, буду радий всіх бачити. Почнемо ми про книжку, про яку я вже говорив і неодноразово. Це «Танго з духами» Марічки Крижанівської від видавництва Старого Лева. Дуже класна, легка, проста така лінійна історія, в дусі такої казочки, можна сказати, але в той же час досить колоритно і атмосферно написана. Класно описаний Львів 30-х років минулого століття, дуже класно описані Карпатські гори з гуцулами, з їх діалектом. Можна більше дізнатись про карпатські духи, міфи, символізм, все, що пов'язане з нашими українськими Карпатами, якісь давні таємниці, легенди і так далі. Тут все це є. Якщо коротко, 30-ті роки минулого століття професор археології збирає таку досить дивну компанію людей, щоб відправитись в гори, тому що він там, в нього є план, <laughs> і він все розробив, і це 100% варіант. Він знає, де і як саме відшукати ті самі легендарні скарби Олекси Довбуша. Це знову ж таки одна із популярних легенд, які ходять, що десь Олекса Довбуш заховав купу-купу золота, і невідомо, де воно є. І, ну, про це вже і екранізації були, і так далі. Тут ця тема, в принципі, теж одна з таких основоположних є, але не тільки про це. Тут дві часові лінії, у нас є от цей час, в якому вони вирушають знайти ці скарби, є минуле, пов'язане там з духами, стародавніми от в карпатських лісах, які були. І це все тісно переплітається. Написано, як я вже сказав, легко, читається дуже швидко, ідеальна книга для відпустки, особливо в Карпати, тому що ну, от один такий мінус суттєвий, який б я виділив у цій книжці, це те, що виникає невідкладне бажання поїхати в гори. Тому маємо в цілому класну атмосферу. Тут, як я вже сказав, і Львів 30-х років дуже цікаво прописаний. Також гуцульська культура, Карпати, міфологія українських Карпат, в яких в духів, в що вірили наші пращури, що мешкали поблизу гір. Цікава сюжетна структура, дуже швидко починають розвиватись події, без там розкачування і так далі. Дуже раджу. Будемо переходити далі. Знову, і ще раз додам, от такий як дисклеймер, не очікуйте від цієї книжки чогось надзвичайного. Це просто дуже класна, дуже атмосферна історія на один раз. Далі книжка Олі Русіної з поетичною назвою «Абрикоси зацвітають уночі». Ось така невеличка, тонесенька, знову ж таки, від видавництва Старого Лева. Історія, яка колись величезне враження на мене справила, в принципі. Щемка, філософська, в дусі, от щось мені нагадало «Маленького принца». От якісь такі схожі вайби є. Якщо коротко, книжка, до речі, написана і видана до повномасштабного, ну, видана там майже перед повномасштабним вторгненням, але розповідає нам про події 15-го року, 2015 року, про життя хлопчика в невеличкому селищі на Донеччині, поблизу лінії розмежування, і ця лінія бойових зіткнень все ближче і ближче до селища, в якому він проживає, все більше і більше його друзів, однолітків, знайомих, односельчан виїжджають в більш безпечні місця, все частіше бахкає, прилітає і так далі. І ось одного дня він бачить в небі безпілотник, який з ним починає говорити. Цей безпілотник, він типу як загубився, і разом з тим здобув свідомість і починає розбиратись, типу, де він летить, хто його запустив, що він бачить. Взагалі історія типу як підліткова, але теми, які вона розкриває, і те, як вона написана, ну, я вважаю, що цю книжку повинні прочитати якомога більше людей. На контрасті передано ось ці намагання розібратись, що відбувається через призму камери безпілотника, який взагалі нічого не розуміє, і просто спостерігає, і бачить, як прилітає в будівлі, як люди евакуюються, як діти все ще намагаються мати своє дитинство, якось веселитись, щось гуляти, гратись. Тому щиро рекомендую. Знову ж таки, дуже, дуже мало я чув про цю історію, а вона заслуговує набагато більше уваги. До речі, 10 гривень з кожного проданого примірника передається в фонд «Голоси дітей». Це фонд, який допомагає дітям, що постраждали від війни. Я не знаю, як там ситуація зараз з накладами і чи додруковують цю книжку, чи є вона взагалі в наявності, але витратьте час, пошукайте, воно того варте. Далі розповім про книжку, яку мені давали почитати, це «Smartчари» Анни Ковальової. Цікаве, затишне, гумористичне фентезі, в дусі Террі Пратчетта, яке розповідає про світ, в якому чари створюються продуктовими компаніями по типу наших IT-компаній. Тобто так само, як програмісти пишуть код і створюють якісь рішення для людей чи компаній, так і тут вони створюють магію, створюють чари, закляття і так далі. Тут є тестувальники, тут є проджект-менеджери, тут є програмісти, відповідно, тут є баги, дедлайни, термінові зізвони і так далі. І загалом класна така алюзія на світ IT-компаній, офісників, ну, офісних працівників. Офісники, я не знаю, якщо це відео дивляться офісники, то я, якщо що, есенціалізм, там, атомні звички, 10 правил успішного мільйонера, я такі книжки не читаю, то може десь ще десь пошукаєте когось, може, блогера успішного. Я загалом не дуже успішний. Так от, зав'язка тут в тому, що одного дня всі ці чари перестають працювати, окрім однієї компанії, про яку у нас і розповідається. Тут в цілому багато різних чар, от, до прикладу, перестає працювати магія, яка доставляє каву щоранку в ліжко вам. Також перестають працювати чари, які забирають похмілля. І у багатьох офісних працівників ну, це стає проблемою. З похмілля йти працювати в офіс. Коротше кажучи, це класна, легка, гумористична сатира на корпоративну культуру, ці всі KPI, презентації, дедлайни, баги. Це написано легко, живо, з класним гумором. Знову ж таки, це не епічне фентезі, а більше в сторону затишного, сатиричного. Спробуйте, не пожалкуєте, особливо всі, хто дотичні до корпоративної культури. Дуже в багатьох ситуаціях, я думаю, віднайдете знайомі якісь сценарії і декілька разів посмієтесь вголос. Наступна книжка – це «Українець Джонатан і 27 мерців» від Віктора Шепелєва. Цій книжці я поставив 4, і вона, ну не скажу, що мені прям дуже сподобалась, але не можу закрити очі на те, що це майстерно написана книжка, яка заслуговує більшої уваги. Коротко кажучи, айтішник, що працює віддалено і подорожує Америкою, десь в глуші чує українську мову. Заводить розмову, співрозмовник на ім'я Йона, ну, тут таке не кожен раз буває, десь в Америці в глуші ну, почуєш рідну українську, запрошує його до себе додому погостити і починає розповідати різні, різні байки, історії. Що цікаво, це ні ми як читачі, ні головний герой як оповідач, він не розуміє ці історії, вони правдиві, неправдиві, хоч який відсоток правдивості в цих історіях. Це просто такі химерно оповиті байки, які травлять отак десь просто похилі люди, і ти вже вір цьому чи не вір, це вже твоя справа. Їх справа просто розповісти. Йона живе сам і має невеличку яблуневу ферму, і наш головний герой вирішив все ж таки погостити ще і допомагати йому в вільний час від роботи з яблуками і слухати ці історії. Всього цих історій 27, і кожна історія обертається, так, родзинкою кожної історії є смерть. І якраз от Йона починає розповідати про діаспору українську, про його предків, як тут вони опинились, що вони робили. І загалом це такі байки, де ти дійсно, як я вже казав, не розумієш, правда це чи неправда, чи це просто якісь видумки, тому що тут виявляється, що вони там і потяги грабували, і останніх індіанців вчили української мови, і що відкривали бізнес під час сухого закону, і там гнали той алкоголь десь, і в німому кіно знімались, і аси, льотчики в світову війну були. І насправді варто відмітити, що це круто, майстерно написано. Як для дебютної роботи, так ну, це викликає прям захват. Але є і мінус. Взагалі це як багатошарова сага кількох поколінь української родини в США. І, ну, багатошарова сага, там 300 сторінок, чи скільки тут, погодьтесь, це дивно. Та? І справа в тому, що досить насичено по подіям, по іменам, і це нелегко читається. Дуже важко утримувати увагу. Дуже багато імен, дуже багато подій, ці всі імена дивні, ці всі історії, там тітки, сестри, двоюродний брат, чоловіка, там кум десь був. Такими довгими сесіями цю книжку не почитаєш. Потрібно там одну-дві історії і пауза, тому що дійсно мозок закипає, і ось так сісти годинку-півтори почитати з цією книжечкою це не прокатить. Тому якщо вас це зацікавило, придивіться, класна, дійсно класна історія. Дещо нагадала, от в відео якраз про 10 книжок, які вам варто прочитати, я розповідав про історію Юнаса Юнасона, столітній чоловік, що виліз у вікно і зник. І ось там ось ці історії з минулого, вони такі були химерно невправдиві, де він там виявився ледь не до всіх історичних подій дотичним. Так і тут це от щось таке, типу, коли ти читаєш цю байку і думаєш, а прикольно, але ну, це ж не могло таке бути. Чи може і могло? Коротше кажучи, рекомендую. Так, далі у нас «Приходь без дзвінка» Світлани Білоусової. Теж така поетична назва, теж не так багато відгуків я на цю книжку бачив. Дуже багато рефлексій, є травмуючий досвід, є тригерні моменти, намагання вибратися з якогось такого важкого періоду в житті, зрозуміти і відрефлексувати минулі події. Дуже сподобається, я думаю, любителям гір і походів, тому що головна героїня тут часто втікає в гори, і це для неї як спосіб такий втечі, для зцілення і для осмислення того, що в неї відбувається в житті. Зав'язка от одного разу, коли вона їде в гори відпочити, перезавантажитись, заводить розмову з дідусем, сусідом по плацкарту, і ну, прикипає, можна сказати, до нього, починає уважно слухати його історії, заводить такий приємний діалог, вони обмінюються контактами. Всі наступні рази, коли вона теж буде проїздом, буде намагатись відвідати його, дізнатися, як його справи. Загалом історія сповнена таких болючих життєвих моментів, втрат, сімейних секретів, про зростання в не дуже, не дуже приємному середовищі, і Карпати, і гірський ліс як такий психологічний простір для зцілення. Тому, знову ж таки, якщо щось таке хотіли прочитати про самокопання, рефлексії і так далі, то пригляніться до цього варіанту. Хто таке не полюбляє, теж можу зрозуміти, тому що тут дуже багато особистого, дуже багато особистих травм. І десь я у когось відгуки бачив, що ти просто при читанні цієї книжки, немов якась величезна купа проблем особистих вивалюється на нас як читачів теж, і треба щось з ними робити. Тому майте на увазі це теж. Так, ну і остання книжка на сьогодні – це «З нами житиме Елесматерій» Романа Голубовського. Хоча зараз про цю книжку наче почали більше говорити, і частіше вона мені почала траплятися в добірках, десь в відгуках чи ще щось. Я навіть бачив, що в театрі виставу по оповіданню, чи по всій збірці, я точно не знаю, ставили. Ну, це вже теж можна як признак популярності зараховувати, але про всяк випадок, хто ще не чув, дуже раджу, класна збірка оповідань, абсурдних, гумористичних, дотепних, всі різні, але кожен чіпляє по-своєму. І в цьому є такий певний плюс збірок оповідань, що кожен для себе щось ти віднайде. А в такій збірці, повірте, якесь та вам точно закарбується в пам'яті. І загалом підкупає те, що вони всі актуальні, і вони про наше оточення, про наше середовище, про ситуації, які близькі для нас, які ми можемо зрозуміти, якими ми можемо проникнутись і з яких ми можемо голосно посміятись. Тому теж дуже раджу, невеличка така збірка. Зрозумію, кому вона не зайде, тому що це все ж таки специфічний гумор, специфічна побудова, але раджу придивитись і дати шанс. Воно того вартує. Так, ну що, ось такі 6 книг рекомендую вам прочитати. Не всі, я впевнений, вони всі досить різні. Хтось для себе щось та обере. І також буде велике прохання для всіх, хто із цього вже щось читав. В коментарях поділіться якимись короткими враженнями, звісно, без спойлерів. Можливо, комусь щось взагалі не сподобалось. Давайте в коментарях спробуємо побудувати таку більш розлогу, більш об'ємну картину відгуків і вражень на ці книжки, щоб люди, які їх ще не читали, змогли зрозуміти, прицінитися, придивитися і щось для себе та й обрати. Тому що на тому ж Goodreads, на кожну з цих книжок відгуків не так багато, і я в відео, може, не все проговорив, якісь деталі, можливо, упустив, тому розраховую на вашу підтримку і допомогу в цьому питанні. Дякую. Та на цьому, в принципі, все. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар в підтримку. Гарного вам дня та мирного неба. Побачимось.